І ми цю консультацію зараз отримаємо. Будь ласка, прокоментуйте сюжет, чи все правильно.
Ні, ну звичайно, все правильно в сюжеті, дуже багато корисної інформації, але я хочу сказати, що вегетаріанство, відмова від їжі живої, скажімо так, це досить свідомий вибір. Це людина має зробити обов'язково самостійно, дійти до цього, ну, скажімо, філософськи більше. І я вважаю, що краще було б у цьому випадку все ж таки дотримуватися посту періодично, тому що пост, якщо його не позбавляти релігійно-філософського підґрунтя, має дуже серйозний, дуже суттєвий, дуже позитивний вплив на організм людини, але при цьому варто було б дійсно проконсультуватися із лікарем або із дієтологом, який вам порадить, як урізноманітнити свій раціон, як не зробити найважливіші помилки, тому що багато людей, які знаходяться у стані посту, роблять велику помилку. Вони дуже звужують свій раціон, вони обмежують дуже своє харчування і в основному худнуть на вуглеводах. І після виходу з посту кілограми, які вони втратили, вони їх втратять, звичайно, обов'язково повертають, ну, частіше всього повертаються і навіть з надлишком. Вегетаріанство – це свідомий вибір. У вегетаріанстві є дуже багато позитивних моментів. Якщо людина не їсть плоть, то це скоріше, знову ж таки, її філософська позиція. Знаєте, кажуть, що якби на бійнях були прозорі стіни, і людина хоча б раз пройшла повз цієї стіни, вона б в житті ніколи не їла м'яса. Тому що те, що відбувається, коли тварину позбавляють життя для того, щоб ми потім це з'їли, то це дуже страшна річ, і там дійсно і гормони, і зміна молекулярна самої тканини м'яса. Тобто їсти чи не їсти м'ясо людина має вибрати сама. З точки зору отримання білків і відсутності білків із тваринного харчування, можна білки отримати із рослин. Дуже багато з рослинного харчування, дуже багато і дуже розумно написано дуже багато творів на цю тему. Але якщо ви не їсте тваринну їжу, якщо ви позбавляєте себе жирів тваринних, то тут варто дуже серйозно консультуватися і дуже правильний раціон складати, щоб отримати всю користь.
А если я вот, например, захотел стать вегетарианцем, вот если я так резко возьму и откажусь от мяса, какие-то последствия после этого могут быть или не могут?
Так. Ну, по-перше, навряд чи у вас це вийде, тому що якщо ваш раціон складав до цього там, ну, 20-25 років, ви харчувалися і із сім'ї закладені у вас такі традиції М'ясоїдства, то навряд чи у вас вийде відразу позбавити себе цього задоволення, тому що для вас це дійсно задоволення. Коли я відмовлялася свого часу від м'яса, то це було дуже важко.
Постепенно, да?
Півроку я була у стані такому, ну, я відмовлялася свідомо абсолютно, і півроку я знаходилася у стані такого вибору, проходячи мимо повз м'ясні відділи, мене кликало м'ясо і кликало досить довго. Потім організм переходить і звикає. Найголовніше, якщо це свідомий вибір, знову ж таки, найголовніше, що варто побудувати так свій раціон, щоб це було ну, найменш болісно для організму. Тобто замінити білки тваринні білками рослинними. І це спеціаліст вам обов'язково підбере цю програму, якщо це свідомо. Якщо це просто дань моді, тому що так хочеться, модно, хочу спробувати. Ну, спробувати можна, звичайно. Я не вважаю, що це якимось чином впливає якось дуже негативно на здоров'я, в принципі.
Ну, тобто можна там тиждень через тиждень розвантажувати організм, да, тиждень я м'ясо їм, тиждень не їм.
Ну, <laughs> в цьому, мені здається, в цьому немає логіки як такої. Тобто, якщо ми відмовляємося від м'яса, знову ж таки, це вибір свідомий. Ми не їмо наших друзів менших, скажімо так, ми не їмо плоть, ми не їмо м'ясні продукти.
Угу.
Якщо ми тиждень вегетаріанці, а тиждень не вегетаріанці, ну немає в цьому сенсу, я так розумію. Краще вибрати для себе позицію, відповісти. Знаєте, як кажуть, быть можна дільним чоловіком, як казав, як сказано у Євгенії Онегіні, і думати о красі ногтей. Ви можете їсти м'ясо і при цьому бути чудовою людиною, любити тварин, допомагати їм і так далі. А можна не їсти м'ясо і при цьому бути, ну,
Ну, шановні, якщо ви вже вирішили змінити своє життя, то краще звернутися до дієтологів професійних, які вам допоможуть правильно сформувати.
так.
Да, спасибо вам большое, а мы скоро к вам вернемся.
Дякую вам за увагу.